Овочевого магазину. Подивіться, діти, що ми бачимо? На полицях складено овочі. Це торговий овочевий намет. Тут лежать помідори, баклажани, гарбузи, буряки, картопля, яблука, цибуля. Це також торговий овочевий намет. Велика кількість овочів викладено на продаж. Це справжні дари осені. Ми бачимо, як продавець дістає із мішка буряк. На вагах лежить картопля. А це вже вітрина овочевого магазину. Чотири полиці заповнені різнокольоровими овочами та фруктами. А на цій вітрині ми бачимо ящик з картоплею, капусту. Картопля маленька, овальної форми, капуста велика, круглої форми, морква довгаста, помідори круглі, гарбуз великий і маленький. Також ящик з петрушкою. Усі овочі мають різний смак та вигляд, але вони усі дуже корисні. Отож, сьогодні ми познайомилися з різними овочами, і тепер ми знаємо, що після того, як овочі зібрали в полі, вони попадають до овочевих магазинів та наметів. До побачення! Бувайте здорові!